Головна новина тижня дня. Спростування деяких тез. Так, дійсно, в Європі, у Франції, Португалії, Іспанії, Італії відключали світло. Нібито через аномалію погоди плюс 35 градусів спеки. І казали, що відновлять електропостачання на протязі 7 днів. Що хочу сказати. Згідно нової інформації, електропостачання повністю відновлено. Для чого було це взагалі потрібно? По-перше, щоб ви розуміли, це був експеримент над вами, ті, хто живе в Євросоюзі. Вас привчають до відключення світла. Для чого це потрібно взагалі? Жодної природньої аномалії не було. І жодних збоїв також не було. Це був людський фактор, був наказ виключити світло. Так, дійсно, були ремонти атомних станцій. З 11 станцій в одній із країн Євросоюзу на ремонт пішло 3 станції. І це не пояснює відключення взагалі світла в цих країнах. Що хочу сказати, для чого це потрібно? Перше, можлива підготовка до війни з Російською Федерацією та можливих катастрофічних наслідків. Друге, це все тестування відмови від банківської системи та введення CBDC, цифрової криптовалюти. Для чого це все потрібно? Щоб ввести міста 15 хвилин, щоб у вас забрали вашу волю. Спочатку вони відключають світло, дивіться, дуже просто. Потім прив'язують саме вуглецевий слід до ваших карток, до ваших покупок, до ваших автомобілів. Потім вони вже забороняють в Європі їздити на бензинових машинах. В деяких країнах Європи, можете написати, в яких вже забороняють, дизельних машинах. І що до 2030 року всі машини в Євросоюзі повинні бути електричними. От вам і повістка. Але вуглецевий слід це не змінить ніяк. Чому? Колеса всі з нафти.
Акумулятор також з нафти, частина акумуляторів з нафти виробляється. І що саме цікаво, що утилізація всіх цих акумуляторів та шин також дуже небезпечна і більш шкідлива, ніж нафта, яка викидається в повітря, перероблений бензин або бензоетанол, це все не має значення. Електроавтомобілі більш небезпечні, ніж бензинові автомобілі. Саме таким чином. Чому? Пояснюю ще раз, тому що утилізація акумуляторів, батарей дуже токсична для ґрунту в кожній країні в світі. І потрібно мати місце, де це зберігати та утилізувати чи переробляти. Але цього не відбувається. Чомусь все це звозиться в одну країну в Африці і страждають якийсь африканець, який добуває з цього якийсь мінерал чи таблицю Менделєєва, тому що хоче заробити на життя. Теж вони саме роблять з комп'ютерними платами. Що хочу сказати. Те, що хочуть ввести цифрову валюту в Євросоюзі, це факт, тому вони будуть це робити. Що ви маєте робити на сьогодні, знаходячись в Євросоюзі? Звертайтесь публічно, увага, до енергокомпанії з листом та до Центробанку в Європі, який випускає євро, що ви проти глобалізму і політики Євросоюзу. Неважливо, хто ви, українець чи представник іншої країни Євросоюзу. Зрозумійте, якщо ви пожертвуєте своєю свободою, завтра у вас її заберуть. Такі глобалісти, як представник Варгард та інших корпорацій, які зараз вже фактично керує Німеччиною і захопив її.
Тому, щоб себе звільнити від пут рабства Євросоюзу, країни-члени Євросоюзу, кожен представник і житель Євросоюзу, також іммігранти разом з усіма повинні вимагати від Центробанку Європи, від політиків щодо заборони введення CBDC, по-друге, заборони всіх глобалістських повісток дня, заборони встановлення вуглецевого сліду, прив'язування його до ваших кредитних карт та автомобілів, обмеження ваших пересувань по Європі. Ви повинні сказати своє «ні» глобалістам у Європі. Також ви повинні сказати «ні» тим, що відбувається у Європі, порушення ваших прав і свобод. А саме, коли вас змушують робити те, що ви не хочете. Для прикладу, події 2019 року по 2022 рік. Тому, якщо це повториться, потрібно відстоювати свої права в судах і карати саме тих, хто до цього призвів і вимагає з вас робити те, що ви не хочете. Тому об'єднуйтесь. Вимагайте від енергетичних компаній, щоб ви і вам не відключали світло. Саме таким чином, що ви їм забороняєте відключати світло. І якщо ви цього не будете робити, ви опинитесь в диктаторській країні під назвою Євросовок. Тому, якщо ви хочете зберегти залишки ваших прав і свобод, ви повинні зробити так, щоб фізичні гроші, кеш, був закріплений як ваше основне право в кожній конституції Євросоюзу, що саме гроші фізичні є основна цінність і не підлягають забороні, а електронні гроші лише є додатковим засобом платежу, але не обов'язковим. Ви повинні вимагати заборони встановлення електронних засобів платежу як обов'язкових. Саме таким чином об'єднуйтесь між собою в Європі.
Робіть мітинги, протести, демонстрації, заходьте до президентів, беріть їх в облогу в Євросоюзі, усюди, в Україні, усюди. І кажіть: ми не хочемо вашої глобалістської політики. Ми проти CBDC, ми проти відключення світла. Досить красти нашу електроенергію, наше майбутнє. Досить нам нав'язувати екологічну безпеку, якої не існує. Досить нам брехати про безпеку електричних автомобілів. Досить брехати. І досить нам брехати про те, що ви захищаєте у Європі і будь-де наші права і свободи. Ви і є узурпатори на сьогодні. Саме ви не дозволяєте звичайній людині стати депутатом чи президентом в Євросоюзі. Жодна людина не може стати президентом в Євросоюзі, чи депутатом або міністром. Потрібно бути багатою людиною, мати зв'язки, народитися в відповідній сім'ї та країні, бути представником якогось клану дуже впливових осіб і мати відповідні знайомства. Всю цю систему треба поховати. І ми повинні разом, що Україна, що Європа, це зробити. Якщо ви це не будете робити, у вас буде гірше, ніж в Радянському Союзі, в європейців. Буде гірше набагато, ніж в Китаї. І міста 15 хвилин також. Тому ви повинні знешкоджувати камери нагляду за вами в усіх країнах світу, які вас незаконно прослуховують, глушити дрони, які за вами стежать. Подумайте про свою інформаційну гігієну та подумайте про свою безпеку, яку ви залишите нащадкам вашим. Ось про що потрібно подумати. Тому відключення світла – це впровадження міст 15 хвилин вуглецевого сліду та обмеження подорожей світом. Це починається раптово. І якщо вам кажуть, що це природні явище, ні. До цього роками ніхто нічого не відключав. Масово, глобально в Євросоюзі, коли було перепад температур, нічого такого не відбувалося, а тут відбулося. І вони хочуть вам збрехати. Напишіть листа в енергетичній компанії Євросоюзу. Досить брехати, досить виконувати злочинні накази.
політиків та міністрів. Дійте по закону та Конституції. А якщо не будете, ми вас притягнемо до відповідальності. Саме так потрібно в Євросоюзі відстоювати свої права і свободи. Але щось мені підказує, що більшість мовчазна промовчить в Євросоюзі стосовно цього. Ви живете в окупації і не впливаєте ні на що. Хочете змінити ситуацію? Зніміть свої уряди з посад. Взяли владу в свої руки. Що вам заважає це зробити в кожній країні світу? Ви маєте на це право. Єдиним джерелом влади є народ. І ніхто, окрім народу, не може змінити владу у будь-який спосіб. Ви маєте на це право. Подумайте над своєю мовчазною згодою в Євросоюзі. Що мігранти, що корінні жителі, які мовчать усі стосовно цієї повістки. Не мовчіть, виступіть проти глобалізму світового та виступіть за те, щоб вам не відключали світло в Євросоюзі. Також виступіть проти того, щоб Євросоюз приймав участь у будь-яких воїнах. Для прикладу, підтримку Індії чи Пакистана. Вийдіть на вулиці і скажіть своє ні. Якщо ви, звичайно, хочете відстоювати свої права і свободи. Щось мені підказує, що не дуже багато людей за свої права і свободи в Євросоюзі в цілому, без грошей. Підписка, лайк, репост до цього відео. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми чи питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридичний захист у сфері військового права ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми чи вашого питання.
Неправовий захист по темі ТЦК СП ЗСУ в умовах оточення міст силовиками коштує 700 гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень відповідно. Юридична консультація, юридичний захист в кримінальних справах коштує від 100 до 300 доларів США. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує 500 доларів відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує окремо 100 доларів США відповідно. Також я консультую з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ, про правосуб'єктність органів державної влади, а також про правосуб'єктність вашого контрагента. Пиши на електронну адресу academic.lawyer, значок email proton.me. Підписка, лайк, репост, а також донат в шапці профілю до цього відео. Завдяки вашим донатам, шановні телеглядачі, виходить кожне моє відео. Поширюють це відео в усіх соцмережах. Разом доб'ємо до мільйона. Хай вам щастить.